З вами Мій Світ, і сьогодні ми будемо роздивлятися най, най і найменшу кількість правління королів Франції. І як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде дуже крутим, бо сьогодні будуть і карти, і королі, і навіть той, котрий займе перше місце серед усіх. І він поправить Франції найменша кількість днів. А ви не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам бажаю, як завжди, приємного перегляду. І п'яте місце серед усіх, котрі правив найменшу кількість днів або років Франції, це Людовик Сьомий Лев. Він поправив у Франції лише три роки. Що він встиг зробити за ці три невеликі роки? Він помер через дизентерію, і через це він правив настільки мало. До цього він правив Наварою. Він два рази підряд ходив успішними походами в двадцять четвертому і двадцять шостому роках тринадцятого століття проти Тулузького графства, котре хотіло проти нього повстати. Крім цього, він зміг відвоювати частину земель Середземного моря і також відвоювати у англійців провінції Пуату і Перигор, і більшу частину французьких територій. Він зміг затвердити свій титул короля і якось розправитися з непокірними до них графствами. Далі четверте місце іде Людовик Десятий Сварливий. Чому карта не змінилася? А тому, що його правління було дуже близько до правління нашого п'ятого претендента. Отож, його правління було тривало лише два роки. Чого він захворів. Як не дивно, середньовіччя було страшним часом і хворіти тоді було дуже страшно. Отож, він правив лише два роки з тисяча триста чотирнадцятого по тисяча триста шістнадцятий роки. Син Філіпа четвертого Красивого, Людовик успадкував від своєї матері Шампань та Навару. Під час його короткого правління французькі кріпаки отримали волю, а євреям було дозволено переміщатися по французьких землях. Оце все, що він і зробив. І третє почесне місце, хоча воно, напевно, буде несправедливим, проте точним, займає Людовик сімнадцятий, дофін Франції.
Ми перекотилися на дуже-дуже-дуже цікавий час, котрий називається Революція Франції. Саме вона призведе до наполеонівських війн. Він був спадкоємцем французького престолу в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому — тисяча сімсот дев'яносто другому роках. Проте після страти батька його французи офіційно прийняли як короля Франції. Проте насправді він, по суті, ним не був, правителем Франції він не був, і помер у віці десяти років у фактичному ув'язненні. І друге місце у нас займає Франциск Другий Валуа. двадцять першого вересня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року його коронували у Реймсі, і він поправив лише один рік. У, за його часів були проблеми з казною, крім цього, зовнішня політика була повністю провальною, бо італійські війни були програні. Крім цього, після італійських війн були іще й договори, які він також благополучно просто-напросто втратив. Далі у нього були територіальні поступки, через які престиж Франції пав дуже сильно. Після його правління почалися релігійні війни між гугенотами та прихильними, е, прихильниками католицтва. Крім цього, у березні тисяча п'ятсот шістдесятого року була виявлена Амбуазька змова. І всіх, котрі хотіли свергнути короля, було страчено. Політика примирення була здійснена за часів тисяча п'ятсот шістдесятого року, проте він помирає. Помирає він від туберкульозу у віці шістнадцяти років. І перше почесне місце займає Іоанн Перший Посмертний. У тисяча триста шістнадцятому році політичне становище в країні було складним. Людовика Десятого Сварливого уже не було в живих. Його брат Філіп Довгий оголосив себе регентом Французького королівства при вагітній вдові свого брата Клеменції Угорській. Ще до народження Іоанна Першого регент замовив паризькому, е, паризькому граверу королівську печатку із зображенням суверена, який сидить на троні. Він народився п'ятнадцятого листопада тисяча триста шістнадцятого року, проте, по суті, він правив в кавичках лише п'ять днів, і смерть Іоанна Першого стала повною несподіванкою. Ми розібрали п'ятірку найменш довгоживучих правителів Франції, котрі попр-, правили в Франції менше за всіх. І не забувайте підписуватись на мій канал, продивлятися далі мої відео. На цьому я закінчую.